Вітаю, друзі! Сьогодні хочу протестувати підвіску баги. Після останнього краш-тесту з «Жигулями» вона в нас трошки зламалась і зігнуло рульову тягу, вирвало полуось. І щось барахлить трохи повний привід. Зараз знайшов чудове місце, де можна по горбах добре покататися і перевірити, як працює все ж таки повний привід. Заодно і підвісочку перевіримо. Погнали!
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Полетіли лелеки кудись далечінь, за небо край далеко, хочуть нас звідусіль. А ми лишаємось тут, де рідна сім'я, бо це наші края, Україна моя. Гоя, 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 я, тут панує Україна моя. Гоя, гоя, Прокидайся, моя земля. Тут панує Україна моя. Прокидайся, моя земля. Тут панує.